Наші сьогоднішні покупки. Віка захотіла взяти таку комбуча, живий напій пробіотик двісті п'ятдесят мілілітрів, малина і шипшина тридцять чотири дев'яносто дев'ять, ось такий. Взяли отакий хліб бородінський, тут п'ятсот грам, різаний, і коштує він двадцять три гривни дев'ятнадцять копійок. Здається, він так, він з оцими, е, всякими там зернятками. Тут ага, написано, що тут борошно житнє, вода, борошно пшеничне, цукор, солод житний, сухий, патока крохмальна, дріжджі і коріандр. О, бачите, з коріандром дочиталася. Довгенько читала, ну, бачу, тут ось є. Там не звернули уваги. Раніше брали половинку таку і без цього, просто житній. Далі взяли прибалтійський хліб, темний, заварний, з житнього та пшеничного борошна. Маса чотириста грам і випечений по унікальному рецепту. Ось такий. Коштує він двадцять одну гривну дев'ятнадцять копійок. Так, півтора літрову колу взяли, не знаю, не поміститься, мабуть, отаку. Значить, кола двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Потім взяли яготинські вершки. Знову двигаю все так. п'ятсот мілілітрів, дванадцятипроцентні від заводу дитячого харчування. І коштують вони п'ятдесят одну гривну дев'яносто дев'ять копійок. А чому? Ми інколи брали раніше, от, ну не, не дуже часто їх, то брали такі двісті мілілітрів, а це п'ятсот. І, і ще й дванадцятипроцентні, бо беремо таке молоко яготинське. Ось.
І воно пряжене і дуже смачне. І дешевше, чим я раніше брала, на десять гривень дешевше. Молоко коштує тридцять одну гривну сімдесят дев'ять копійок. І ще в Аврорі взяли ось такий підсвічник, дивіться. Це мені дуже знадобиться. Але забули, не брали чек там і забули десь щось так біля тридцяти гривень коштує. Ну, це мені дуже підходить там поставити. Та й зараз же світло виключать. А так я ось так поставлю у діточок. То в мене там блюдечко стояло, а це я отак гарно поставлю. Оце їм не допоможе, але мені трішки облегчить душу. Ну, оце ось такі невеликі покупочки. Ну, хліб ми вже давно не купували, я то пиріжки, то перепічки робила. А це купили вже і хліба трішки. Ось такі покупки у нас були сьогодні. Це було в А Т Б і оце взяли в Аврорі.